Гаррі Поттер і викрадач магії. Частина третя. Сімейна нарада. Дивно, наскільки довгими бувають деякі дні. Здавалося, від розмови в кабінеті Кінгслі пройшло не шістнадцять годин, а декілька тижнів. Але як би там не було, а день все ще не закінчився. Після візиту до Олівандера Гаррі вирушив до рідних у Барліг. Там на кухні зібралася купа народу. За столом ледве поміщалися Джинні, Артур і Моллі, Білл і Флер, Персі, Анджеліна, колись Джонсон, а тепер вже Уізлі, Рон і Герміона. Джордж через брак місця сидів на підвіконні. Було видно, що вечеря давно закінчилася. Всі про щось говорили, але Гаррі не чув голосів. Отже, хтось поставив глушилято, щоб не розбудити дітей. Помиті тарілки самі витиралися рушником і складалися на полицю. Гаррі переступив через поріг і згадав, що востаннє їв учора ввечері. Першим Гаррі помітив Джордж. Ми вже думали, що так і заночуємо тут, не дочекавшись тебе. Гаррі, нарешті. Джинні так швидко встала зі свого місця, що перекинула стілець. Розкажи вже нормально, що сталося? Питала вона, підбігаючи до чоловіка. Бо моє терпіння вичерпалося. Ще й тато, виявляється, щось знає, а не розказує. Спокійно, Джинні. Гаррі обійняв дружину. Сідай, зараз все розкажу. Він підняв стілець, посадив Джинні, а сам сів на підвіконні поруч із Джорджем. Тобто під підозрою зараз двадцять три людини, перепитав містер Візлі, коли Гаррі закінчив розповідь. Так, і завтра Аврорат почне проводити з ними бесіди. Повнолітні підозрювані будуть з їхнього письмового дозволу допитані під дією сироватки правди. Для допиту неповнолітніх потрібен дозвіл батьків. Надіюся, скоро ми знайдемо злодія. Звертайся, якщо буде потрібна допомога, запропонувала Герміона. Звісно, підтримав її містер Візлі. Пам'ятай, що в тебе є родичі і друзі, і більшість відділів міністерства. Дякую. Я запам'ятаю і справді дуже вам вдячний. А тепер дозвольте мені спитати, ви зібрали майже всю сімейну нараду через викрадену паличку? Не зовсім, відповів Джордж. Це я надіслав усім сови і запропонував зустрітися у домі батьків. Ти пропустив одну дуже важливу новину. Джордж розплився в усмішки. Я вагітна. Теж усміхнулася Анжеліка. Сьогодні зранку дізналася. Мунго підтвердили. Так що скоро стане на одного Візлі більше. І я просто не міг тримати в собі таку грандіозну новину, продовжував радіти Джордж. Вітаю! Гаррі потиснув руку Джорджу, потім обійняв його, далі обійняв Анжеліку. А твої, Анджеліна, батьки теж вже в курсі? Поки що ні. Вони на відпочинку в Італії. Розкажемо їм, коли повернуться. Виходить, що холіхерцькі гарпії друге за рік залишаться без загонича, задумливо промовив Рон. Вони тільки відійшли від виходу з команди Джинні. Взагалі-то я в наступному сезоні збираюся повернутися, відповіла Джинні. Треба буде завтра навідатись до Фреда і теж йому розказати. Говорячи це, Джордж дивився на годинник зі стрілками членів сім'ї Уізлі.
Стрілка Фреда назавжди зупинилася на позначці «Смертельна небезпека», але Джордж збирався зовсім не на могилу брата. Справа в тому, що більш ніж через рік після перемоги над Волан-де-Мортом у Хогвартсі з'явився новий привид – Фред Візлі. Сказав, що не зміг покинути свою менш красиву копію. Він справді не міг, хоч дуже намагався, довгі місяці перебуваючи між двома світами і врештою обравши наш. Так, не всі привиди можуть відразу повернутися в світ живих. Плаксива Мірта з'явилася у своєму туалеті через день після смерті. Сірій дамі знадобилося кілька тижнів. Кровавому барону на годину довше коханої. Товстий проповідник роздумував декілька місяців. Професор Бінкс навіть не помітив власної смерті, а Фред побив усі рекорди. Спочатку у всіх рідних і друзів Фреда захопило відчуття горя і радості одночасно. Але людина – створіння, здатне звикнути до чого завгодно, ось і близькі Фреда звикли. Як звик і він сам до того, що назавжди прив'язаний з одного боку до брата, а з іншого до Хогвартсу. Звісно, він міг ненадовго переноситися і до решти рідних, але якась невидима сила завжди тягнула його назад. Звик він і до того, що всі рідні і друзі створять власні сім'ї, будуть дорослішати, старішати і помирати, а він назавжди залишиться таким, яким був другого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Зате я буду наглядати за племінниками, а потім за внуками і правнуками, заспокоював він себе та інших. Якщо народиться хлопчик, назвемо його Фредом, вирішив Джордж. Ти ж не проти, Анжеліко? Я тільки за. Гаррі, це в тебе бурчить у животі? О, господи, Гаррі, ти ж голодний, спохватилася місіс Візлі. Сідай, у нас ще залишився пиріг. І Гаррі, Джинні, залишайтеся у нас на ніч. Не треба тягнути сплячого Джеймса через камін. Біле, Флер. Ваші дівчатка також давно сплять, тому теж залишайтесь. Хто ще хоче заночувати в барлозі? Дякую, мам, але ми додому, відповів Джордж. Рон, ти з нами? Так, зараз. Мені також треба додому, сказав Персі. Завтра лети ключем відправляюся у Фінляндію. Розумієте, службові справи. Що на цей раз? Встановлення міжнародних стандартів гучності чхання після виходу з каміна? Із вдаваною серйозністю запитав Джордж. Ні, є інформація, що фінські маги винайшли новий спосіб боротьби з розщепленням під час роз'являння. Герміоно, мила, хоч ти залишайся, запропонувала місіс Візлі. Чого будеш вертатися в порожній будинок? Дякую, але ні. І будинок не порожній. Твої батьки вже повернулися? Поки що ні. Їм треба дещо владнати у своїй албанській стоматології. Не просто вести справи, живучи на дві країни і не користуватися лети ключами. Та й Річарду подобається бувати в Австрії. Він все-таки там народився. Я мала на увазі, що в домі є криволапик. Твій братик теж народився чарівником? Поцікавилася Флер. Річарду всього п'ять років, тож поки складно визначити. Бух! Дворі щось глухо гупнуло. Що це? Разом запитали Молі і Анджеліна. Піду подивлюся, так само разом відповіли Артур, Білл і Гаррі. Захопивши палички, всі разом поспіхом вийшли на двір. Джерело звуку знайшлося в садку. Трава там була прим'ята, ніби по ній хтось прокотився. Навколо валялися поламані прутики від мітли. Під деревом, лаючись, намагався встати чоловік.
От драконяче гівно, щоб тебе. Та щоб я ще раз пив і помиї, та ніколи в житті. Мандангус, упізнала його Молі, ти що тут робиш? Я як е, зустрівся з друзями тут недалеко. Мандангус збрів до господарів дому, чіпляючись за нижні гілки. Перебрав, побоявся являтися, полетів на мітлі. Не долетів. Але ж у мене тут друзі, от і приземлився у вас. Друзі? Я тобі зараз покажу друзів. Як завжди, побачивши Мандангуса Флетчера, місіс Візлі починала показово закипати. Твоїм способом життя давно пора носити з собою антипохмільне зілля, порадив Джордж. А у вас такого не знайдеться? Ходи, нещастя, ти п'яне, знайдеться, буркнула Молі, розуміючи, що інакше цього непрошеного гостя їй не позбутися. Розвернулася в сторону будинку і показала йти за нею. Дякую, протягнув Мандангус. Мандангусе, гукнула Джині, я тут знайшла руків'я твоєї мітли. Вогнеблискавка три? Ми в команді на таки грали, звідки в тебе така дорога мітла? Мені це саме подарували. Мандангусе, на цей раз його гукнув вже Гаррі. Не забувай, що я, Аврор, можу посадити і тебе, і твоїх дарувальників. Вона не крадена, все законно, майже. Як щось може бути майже законним? Запитав Гаррі. Очі б мої тебе не бачили. Катастрофа ходяча. Вважай, що тобі пощастило, що я зараз не на роботі. Повернувшись в будинок, всі стали розходитися по домівках чи спальнях. Гаррі пішов на кухню доїдати свій пиріг. Туди ж місіс Візлі повела Флетчера, щоб напоїти зіллям. Молі, мені здається, чи ти щось наплутала з цим зіллям? У мене все ще болить голова, жалівся Флетчер. Ні, все правильно, це зілля не передбачає зняття головного болю. Якщо голова буде боліти, то, можливо, ти не будеш забувати, що думати треба саме нею, а не іншими місцями, відповіла господиня дому. Гаррі подавив сміх. Він згадав, як його теща відпоювала тим же зіллям Рона після Гарріної хлопчачої вечірки. Рон тоді посперечався з Джорджем, що зможе запросити на побачення першу зустрічну маглу. У першої зустрічної в сумочці виявився перцевий балончик, яким вона бризнула прямо Рону в обличчя. Ось так плачевно закінчився перший і поки що єдиний досвід спілкування Рона з маглівськими дівчатами.